У нас на продаж залітає Кенго. Це у нас автомобіль 2015 року з дизельним двигуном на 1,5 літра на 81 кВт. Найпотужніший варіант. Це максимально длінна база, має дві здвижних двері, як з водійської, так і з пасажирської. З комплектації маємо підігрів сидінь, вебаста, датчики світла, круїз-контроль, коробка механічна шестиступенева. До речі, механіка шестиступенева ставиться тільки на 81 кВт. Кондиціонер працює справно. Там у нас моніторчик. Зараз вам продемонструємо, включимо тут його. Оп, R-Link, бачите? По пробігу 259 тисяч оригінального пробігу. Тут все дуже гарно збережено, зауважень абсолютно ніяких немає. По буді буде також в гарному стані. Ось так виглядає наша підлога, ось так виглядає стеля, світлодіодна підсвітка. Додатково встановлена ось така от панель для того, щоб ви могли зафіксувати ваші вантажі. Тут у нас розпашонка. Ось так це все виглядає. Відкрию ще з цієї сторони. До речі, маємо ще парктроніки. Ось в такому стані наш автомобіль. Якщо вас зацікавила ця автівка, приїжджайте. Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto працює без вихідних. Усі ці автомобілі ви можете оформити у кредит та у лізинг. А ще можете обміняти на свій автомобіль.